Всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре. Мене звати Безбородько Олександр. Якщо вас, як і мене, цікавлять тема франшизи, які реально працюють і приносять гроші, то сьогодні мені є про що вам розповісти, ґрунтуючись на власному досвіді. Обіцяю, за десять хвилин ви отримаєте те, що я досліджував понад місяць. У сучасному світі розпочати власний бізнес дуже непросто. Величезні ризики чатують на бізнесменів-початківців на кожному кроці. Інвестиції в персонал, навчання, маркетинг, приміщення, логістику та товар роблять відкриття свого справи досить ризиковим заходом, який може швидко зжерти всі ваші заощадження. Бо власний бізнес з нуля – це завжди великий ризик. За статистикою, дев'яносто відсотків стартапів прогорають, а отже, ви маєте бути дуже досвідченим штурманом. Однак існує чудова бізнес-модель, яка дозволяє максимально знизити ризики. Якщо ви все ж таки наважились на розбудову власного бізнесу, ця модель зветься франчайзинг. Сьогодні шістдесят сім відсотків європейського бізнесу та вісімдесят відсотків США працюють за моделлю франчайзингу. В нашій країні цей показник поки що десь біля тридцяти відсотків. Але він швидко зростає. Франшиза має безліч переваг, і головна з них – це надійність та безпека. Отже, які переваги франчайзингового бізнесу? Перше. Мінімальний ризик. Розкручений бізнес, який вже стабільно працює багато років, ви просто заскочуєте у потяг, який несе вас на швидкості до прибутку. Має мінімальні шанси розоритися та високу стійкість до конкуренції та форс-мажорів. Що просто неможливо сказати про стартапи, які за невтішною статистикою мають в рази більше шансів збанкрутувати, ніж, наприклад, закритий бізнес по франшизі. Друга – бренд. Ви працюєте під парасолькою відомого впізнаного бренду, який вже давно завоював собі місце під сонцем на ринку. Тобто ви одразу стаєте частиною працюючої прибуткової компанії, що впливає, звичайно, на більшість високих доходів і що є великою перевагою у порівнянні з ноунеймом. Третє. Маркетингова та рекламна підтримка франшизи. Рекламні івенти, атрибутика – все це активно підтримується франчайзером. Ці витрати неможливо порівняти з рекламними бюджетами маленьких стартапів, якщо проводити рекламні кампанії самостійно. Четверте. Якщо ви починаєте співпрацювати з брендом, маючи впізнаваність та високий індекс довіри споживачів, то непогані результати прибутків можуть початися навіть вже за декілька днів після відкриття вашого бізнесу. Натомість виведення невідомої торгової марки на впізнаваний рівень справа не тільки досить затратна, але й довга. Причому успіх навіть при величезних витратах на маркетинг та на рекламу зовсім не гарантований. Ну і п'яте, мабуть, найголовніше – навчання персоналу. Досвід – це наше все. Використовуючи готову модель розвинутого бізнесу, ви отримуєте всі необхідні знання та консультації для успішного зростання. Франчайзер зацікавлений в вашому розвитку, передачі свого особистого досвіду, напрацьованого роками. Франчайзер проводить для вас курси, семінари, консультації, майстер-класи, які безпосередньо допоможуть вам на шляху розвинути свій власний бізнес. У бізнесі головна цінність – це досвід, а він напрацьовується роками. Ви отримаєте всебічну допомогу, в тому числі і юридичну. Але, як і в будь-якому бізнесі, у франчайзингу є також і мінуси. Перший – суворий контроль та тиск від власнику франшизи. Деякі франчайзингові угоди передбачають надзвичайно жорстокіші умови для франшизи. Наприклад, правовласник отримує основну частину прибутків, а франчайзі працює практично цілодобово, дотримуючись жорстоких правил. Франчайзер контролює всі аспекти діяльності та постійно вимагає підвищення доходів. Друге – обмежені можливості для маневрування і відсутність гнучкості. Використання чого досвіду для отримання прибутку безумовно економить ваш час і ресурси, але це швидко робить підприємця менш гнучким, позбавлюючи його можливості добувати власний досвід, приймати самостійні рішення і вчитися на власних помилках. Франчайзі повинен строго дотримуватись всіх рекомендацій правовласника. Самостійний розвиток часто обмежується жорстокими рамками співпраці. Третє. Брак креативності у бізнесі. Франшиза є консервативною та до дрібниць автоматизованою системою. Творчий підхід і новаторство рідко отримують підтримку та зазвичай не заохочуються. Четверте. Висока початкова вартість франшизи. Попри переваги франшизи перед самостійним бізнесом, багато підприємців не можуть дозволити собі оплатити всю суму відразу. У разі самостійного бізнесу інвестиції здійснюються поступово, відповідно до потреб. У випадку франчайзингу, особливо якщо йдеться про ексклюзивні права, суми можуть бути занадто високими навіть для досвідчених підприємців. Окей, давайте перейдемо до франшизи. Першою я розгляну якості потенційного партнера франшизу Нову пошту. Хто це, що це, пояснювати не треба. Нова пошта, безперечно, один із найвідоміших брендів України. п'ятнадцять з половиною тисяч поштоматів та одинадцять тисяч відділень по всій Україні, з яких майже вісімдесят відсотків це франшиза. Цікаво? Ще впак. Заходимо на офіційний сайт. Згідно декларації на сайті, ми можемо відкрити відділення Нової пошти, пункт або встановити поштомат у будь-якому населеному пункті та отримати додатковий дохід. Зі свого боку, Нова пошта гарантує нам підтримку, навчання та вигідні умови співпраці. Добре, добре, добре. Хочу відділення, хочу бути партнером, хочу заробляти. Що Нова пошта обіцяє? Запуск бізнесу під ключ від двох тижнів. Окупність інвестицій вже через вісім місяців, понад тридцять відсотків сукупного доходу, безплатне навчання та оперативну підтримку роботи представників, базу наявних клієнтів, сучасне програми забезпечення та технічну підтримку, рекламний супровід комунікації. Вогонь, вже хочу. Звучить все дуже спокусливо, але як воно буде на практиці? До того ж, а що ж повинен зробити я, щоб отримати франшизу? Для початку співпраці потрібен персонал, приміщення для відділення, оргтехніка та доступ до мережі інтернет, вантажний автомобіль, власний чи орендований, дозвіл на здійснення підприємницької діяльності, І стартовий капітал. Стартовий капітал. Скільки? Персонал, скільки? На сайті ані слова. Будемо телефонувати на гарячу лінію Нової пошти. Чинний співробітник мене уважно вислухав і каже, що в нього такої інфи нема. І він зараз питає. Через деякий час він повертається і каже, що не може надати мені цю інформацію і що мені перезвонять інші менеджери. Питаю його коли, а получаю відповідь, що через декілька днів. Ну-ну. Поки менеджер збирається декілька днів, я за лічені хвилини знаходжу в інтернеті інтерв'ю Максима Мележика, директора франчайзингу компанії, і картина стає яснішою. Отже, стартовий капітал до двохсот тисяч гривень. Вкладається в ремонт, техніку, обладнання, маркетинг. Ага, ясно. А також треба ще найняти щонайменше двох працівників. Інтерв'ю за двадцять перший рік, але все приблизно ясно, без довгого очікування. І тут помічаю внизу підпис. Будемо раді співпраці. Наразі шукаємо партнерів для відкриття стандартного відділення або пункту прийому видачі в наступних населених пунктах. Уважно дивлюсь і розумію, що не все так сталося, як гадалося. Отже, мені, виявляється, пропонують вибрати з того, що лишилося. Ну-ну, тицю на посилання і дивлюся, того місця, котре мені цікаво, взагалі нема. В області стандартне відділення може відкрити тільки в п'яти селах. Така ж сама ситуація з обласними та районними центрами. До того ж, пан Мележик у своєму інтерв'ю повідомив, що переваги надаються місцевим та проживаючим в населеному пункті, де планується відкриття нового відділення. Так, бажання стає значно менше, бо я не живу і я ніколи не бував навіть в жодному з цих населених пунктів. Отже, які маємо чи могли б мати плюси? Перше, стаємо частиною готового бізнесу, відомого на всю країну. Друге, допомога в навчанні. Третє, відсутність паушального внеску. Четверте, відносно швидке відкриття і початок заробітку практично з перших днів. П'яте, окупність до восьми місяців. Це добре, але ще треба перевірити, бо я вважаю, що існує висока залежність від місця розташування. А ось і мінуси. Перше, компанія Нова Пошта дає франшизи лише у тих населених пунктах, де мало представлена, тобто де сама вважає за потрібне. І складається враження, що поїзд уже пішов, а на жаль, без вас. Друге, отримуєте тільки тридцять відсотків від того, що заробили з цих грошей. Ви маєте заплатити персоналу, оренду, комуналку і собі щось маєте залишити. Третє, вкладання грошей з сумнівними перспективами доходу в сільській місцевості. Наступною франшизою розглянемо франшизу Happy Laundry. Це пральні та хімчистки. Відверто кажучи, я про таку ніколи не чув, але головне – це можливість заробити гроші, і чим скоріше, тим краще. Так що подивимось. То що пропонує Happy Laundry? Обіцяють випрати вашу постільну білизну, столовий текстиль, сорочки, штани, верхній одяг та навіть штори та гардини. Почистити пуховики, куртки, пледи, ковдри, матраси та килими. І все це, увага, за двадцять чотири години. Звучить як фантастика. Гарантують високий рівень якості завдяки власним унікальним технологіям. Навчання та консультація персоналу, бюджет інвестицій, період окупності сім місяців. Так от тепер перейдемо до цифр. І перша неприємна новина – це паушальний платіж дві тисячі доларів. Пакет інвестицій на старт шість тисяч доларів, щомісячна роялті дві-три тисячі гривень, Обіцяють запустити за місяць. Готовий бізнес. Тож плюси. Навчання, підтримка – це завжди чудово. Порівняно невеликі інвестиції, порівняно невеликі роялті. Мінуси, вони ж і ризики. Маловідомий бренд, що само по собі вже є проблемою. Хімчистка в Україні не те, щоб завжди була дуже популярна. Я сам останній раз чистив свою зимову куртку, здається, півроку тому. Третє. Прання. В нас не Америка. Українці мають вдома власні пральні машини і в більшості своїй не схильні до використання послуг всіляких аутсорсерів. Четверте, треба обов'язково витрачати на рекламу. І треба не забувати, чималі ризики, з яких регулярно стикається практично кожна пральна або хімчистка, це пошкодження коштовних речей. Ну що ж, я зателефонував на сайт, щоб дізнатися більше, пообіцяли передзвонити. Але наразі пройшло дві доби і нічого. Тож пішли далі. Далі у нас франшиза «П'яна вишня». Досить цікава концепція. Вишневий бар, в якому пропонують все пов'язане з вишнею: цукерки, пастилу, драже. Але головним магнитом, заради чого люди йдуть у «П'яну вишню», це, звичайно, вишнівка. Заклад досить популярний. Я особисто бачив неодноразово, як в Києві на Подолі багато охочих скуштувати цей солодкий напій. Оригінальна назва та шикарний інтер'єр заохочують кожного завітати на вишневий вогник. Головна ознака цього закладу – всюди черги. Роздивимось, де тут зиск. Власник франшизи – компанія Fest, організовує навчання персоналу та стажування у вже існуючих закладах. Партнер самостійно пропонує приміщення, але керівництво Fest мусить його затвердити, щоб бути переконаним, що проєкт не буде збитковим. Асортимент продукції та цінник на всі товари встановлює власник. Паушальний внесок в Україні становить цілих п'ятнадцять тисяч доларів. Інвестиції стартапу сімдесят тисяч доларів. Крім того, власник франшизи не забуває і про роялті, яке становить два відсотки від реалізованої продукції. Локація обов'язково повинна мати великий потік людей, можливість встановлення столиків біля входу та потужність не менше десяти кіловат та обов'язково санвузол. Прогнозований термін окупності півтора-три роки. Плюси – чудова вишнівка та впізнаваний бренд. І з іншого боку мінуси. Паушальний внесок дуже дорогий. Локація в центрі міста, де постійно багато людей, це дуже дорого. При великому обсязі продажів повинен бути дуже добре навчений персонал, який також буде коштувати досить дорого. Великі інвестиції тягнуть за собою великі ризики, тобто є що втрачати. Тож давайте далі. Франшиза від дванадцять Coffee. Розглянемо нову цікаву франшизу кав'ярень самообслуговування. Після п'яної вишні, мені здається, ціна кавової франшизи приємно надихає, всього п'ять тисяч доларів. Пасивний дохід – це, звичайно, мрія кожного. Поставив кавовий автомат і постійно отримуєш прибуток. Потім купуєш другий, третій, четвертий і далі. Бізнес стрімко розвивається і дух перехоплює від неймовірних перспектив. Але чи все так просто і чудово? Перш за все, впадає в око той факт, що на сьогодні кав'ярні стирчать повсюду. І запропонувати щось, що прибавить поціновувачів цього напою, досить складно. В стаціонарних кав'ярнях це можливість посидіти, Приємний дизайн приміщення та атмосфера. Нічим з цього кавовий автомат похвалитися не в змозі. Тому конкурувати він буде виключно із закладами напрямку to go. І тут головне питання, що вас більше приваблює? Кава, яку приготувала дівчинка чи хлопець, або машина, хоч і запакована в привабливу обгортку. Можливо, допоможе неймовірний смак самої кави та довіра до впізнаваного бренду, щоб люди хотіли йти саме до вас. Але кава з автомату має бути однозначно дешевшою за ринок кав'ярень. Але все треба пробувати, і це, звичайно, в першу чергу відноситься до кави. Отже, подивимось на всі плюси і мінуси цієї франшизи. Плюси – привабливий дизайн кав'ярні, помірні інвестиції і власна ай ті-платформа. Це система лояльності для гостей, для партнерів, інструментів обліку продажу та витрат. Також маркетингова допомога та навчання і можливість швидкого переїзду на іншу локацію. Мінуси. Весь бізнес дуже залежить від вибраної локації. Там може бути мало людей, і тоді весь бізнес не окупиться. А в людному місті оренда місця, можливо, буде жирати весь прибуток. До того ж, люди можуть не схотіти пити каву з автомату, бо на кожному кроці повно звичайних кав'ярень. Друге, невідомим є також те, що треба обслуговувати саму кав'ярню. Якщо закінчилась вода, якщо закінчились стакани, хтось розільє каву, засмітить або зламає автомат тощо. Третє, під час відсутності електроенергії кав'ярня, звичайно, не працюватиме. І ще одна думка. Ми звикли, що каву варить людина, і вона смачна. А кава з автомату стереотипно розглядається як продукт не дуже високої якості. Ну і далі у нас франшиза Good Beer. Франчайзинг – магазин пабу розливного пива. Пивна тематика дуже цікава, тому що пиво – це недорогий алкоголь, доступний кожному, і вживання його в Україні з кожним роком тільки зростає. Вітчизняні виробники пропонують досить широкий асортимент цього напою. Пивні традиції в Україні сягають в глибину віків, а тому ймовірність того, що популярність пива раптом почне згасати, практично мізерна. Цікаво, що цей франчайзинг пропонує аж сім варіантів партнерського бізнесу. Але я розкажу в цьому огляді формати тільки до десяти тисяч доларів. Немає сенсу одразу кидатися на недешеві моделі франчайзингу. Я вважаю, що спочатку треба спробувати свої сили на більш простих моделях цього бізнесу. Кооперація з проектом пивного бізнесу ви можете розпочати з невеликого магазину острова. Це, безумовно, найкращий варіант для старту. Ви орендуєте закуток десь у торгівельному центрі, облаштовуєте його і все, вуаля, вас може привітати, ви вже бізнесмен. Єдина вимога до приміщення – воно має бути не менш ніж дев'ять квадратних метрів. Також обов'язкова наявність джерела електроенергії потужністю від трьох кіловат. Інвестиції в ваш пивний острів будуть складати десь около трьох тисяч доларів. Ці гроші підуть на ремонт приміщення та брендування. Все це ви маєте вдале розташування. Отже, ви сіли на людський потік і успіх практично неминучий. Другий партнерський варіант – магазин розливного пива у форматі to go. Цей магазин вже трохи більший від тридцяти квадратних метрів, а інвестиції не набагато відрізняються. Такий магазин потягне на п'ять тисяч доларів. Багато кранів, різноманітне розливного пива, асортимент снеків та закусок. Наступний класичний пивний бар. Ваш пивний бар тепер має площу від сорока квадратних метрів. Однак, завдяки збільшенню приміщення ви можете запропонувати Гостям не тільки пити пиво та закуски, а й скуштувати їх на місці, так би мовити, не відходячи від каси. Для цього зал вашого пабу треба облаштувати стійками та столиками зі стільцями. Інвестиції не відрізняються від попереднього проекту, приблизно п'ять тисяч доларів. Наступне — це паб з нескладним меню. Швидкий перекус разом зі смачним охолодженим пивом. Улюблений формат більшості відвідувачів пивних закладів. Цей концепт бару має трішки більшу площу від п'ятдесяти квадратних метрів, а інвестиції від восьми тисяч доларів. Плюси: безплатне обладнання, невеликі інвестиції, плата за франшизу від нуля до двох відсотків роялті, залежно від формату партнерства, зовсім відсутність паушального внеску та рекламних відраховувань, швидка окупність бізнесу лише три-шість місяців, відкриття магазину за два-три тижні, допомога в пошуку приміщення, величезний досвід, відкрито понад п'ятсот магазинів з франшизи, навчання персоналу, багато варіантів партнерства на будь-який смак залежно від ваших бажань та можливостей. А ось мінуси: сезонний товар та попит на який восени та взимку стрімко падає, а сплата оренди та зарплати працівників ніхто не скасовує. Знайомство з санепідемстанцією може бути не дуже приємним. Медичні книжки для продавців розливного пива, кухарів, офіціантів тощо. Але це головний біль практично всіх закладів громадського харчування. Тож підприємці, майбутні підприємці та всі ті, хто стоять горою за нашу економіку. В сьогоднішньому огляді було розглянуто п'ять варіантів франчайзингового бізнесу в Україні, які ви можете розпочати саме зараз. Власний бізнес – це чудова річ. Франчайзинг допоможе тобі доєднатися до перспективних та успішних проєктів з мінімальним ризиком під керівництвом професіоналів своєї справи, які зацікавлені у твоєму успіху, так само, як і ти. Відкриття власного бізнесу в Україні під час війни – це не тільки сміливий крок, а ще й впевненість у власних силах і віра в нашу перемогу. З вами був Безбородько Олександр. Слава Україні і хай щастить!